Я самоучка. От, я вчився сам. Просто взяв в руки камеру і вчив, як працювати з цим інструментом, да, і який результат воно дає. Фотограф – це та людина, яка вміє просто робити картинку, да, там, от, можна як відрізнити. Да. Є люди, які вміють гарно знімати. Да. Але можна не тільки гарно знімати, да, а можна ще робити фотоісторії, да, там, осмислювати це все. Не всі можуть займатися фотожурналістикою, бо, на жаль, це така от спеціалізація, яка затрагує такі, в більшості випадків, не найщасливіші моменти в житті. В більшості випадків це горе, це страждання, це багато такого людського болю, і який, як фотожурналіст, там, чи відеожурналіст, чи просто журналіст, переносить через себе це все.
Мій шлях у журналістиці, у фотографії, чи, мабуть, потрібно сказати, до журналістики, до фотографії, почався близько 20 років тому у Харкові, де я зараз знімаю війну. І тоді я не міг собі представити, що це буде так. Тоді я не міг собі представити, що мені потрібно буде знімати війну у себе вдома.
Мені здається, що <clears throat> все, що відбувалося зі мною там на протязі оцих всіх років, це все було підготовка до того, що як працювати на війні.
При всьому тому жахливому, що вона несе, але вона відкрила Україні і українській документалістиці багато нових імен, багато сміливих фотодокументалістів, журналістів. І я пишаюся цим. І весь світ це бачить.
Іноземний журналіст, коли він може приїхати в Україну, він може гарно відпрацювати, але це не його війна, не в його країні. Він може просто виїхати за кордон, купити собі квиток на літак і поїхати, і бути в безпеці. Просто іноді знаєш людей в Україні, які гинуть, знаєш, твоїх друзів, родичів. Ти розумієш, скільки людей загинуло. Скільки людей там от скинули в ту масову могилу.
У нас був попередній план. Якщо буде війна починатись, то потрібно бути в Маріуполі. Бо Росія завжди хотіла коридор в Крим. Але місто, от, перший день люди не зрозуміли. Їздили автобуси, все було нормально. Ну, виглядало як звичайно, як раніше, тільки постріли було чутно гучніше. Систему ПВО розбомбили, да, і літаки літали дуже часто. Авіація працювала постійно. Кожні 20 хвилин літав літак і бомбив.
Всюди, на кожному кроці в Маріуполі, як і в багатьох містах України, але особливо в Маріуполі, були трагедії. І страшно було знати, що про ці трагедії ніхто не може розказати, що ці трагедії зникнуть і світ про них не дізнається.
Соціально важлива наша роль було розказати, що відбувається зсередини. Я не знаю, який там КПД, да, цього матеріалу, але те, що про світ дізнався, що відбувається в Маріуполі через нас, це дійсно так. В березні майже ніхто не відправляв звідти матеріалів журналістів. В березні там вже нікого не було. Про Маріупольський роддом дізнались усі. Дуже багато дітей загинуло в Маріуполі. Тільки в тій лікарні, в якій ми працювали, список з початку війни по 14 число загинуло 13 дітей. Тільки в одній лікарні. Людей складували просто на вулиці. Іноді там десь якесь сховище зносили. Да, що смерть, вона поряд ходить з тобою. Але в тебе немає іншого вибору. Ти чи будеш іти і робити, чи ти будеш сидіти і ховатись в підвалі завжди, і нічого не побачиш, і нічого взагалі не зробиш. Чи зараз фотографія може змінити хід війни? Історії, які ти переживаєш з людьми, з якими ти співпрацював, вони всі нікуди не йдуть. Знаєте, вони не забуваються завтра. Вони просто відходять на другий план, да, і колись потім вони повернуться.